Доброго дня. Ми сьогодні знаходимося на Ярмолинеччині, знаходимося фермера, який займається полуницею. Але зараз він закінчив збір полуниці, і перед тим, як він закінчить, він ще додатково сіє для двох гектарів огірка. Бачите, що посіви пізні, дуже пізні, проведений капельний пролив. З даним фермером ми зробили систему захисту, систему удобрення, якою я хочу вам вами поділитися і показати це поле в подальшому. Насіння огірка оброблялося додатково е, інокулянтом, е, так і називається цей інокулянт інокула овочева, для того, щоб е, покращити е, розвиток цього огірка, тому що дуже пізній посів, і щоб він е, догнав раніші посіви і отримати гарний урожай. Додатково сюди ми зараз вже через каплю проти ґрунтових шкідників дали метабогрунтовий, який працює по всіх шкідниках, такі як дротяник, совка, навіть той самий личинка травневого хруща, ну майже всі шкідники. Також в ґрунт зараз через каплю внесено мікроелементи, ен пе ка, тут внесено така там по десять азоту, п'ятдесят три фосфору, десять калію. Що ми робили зверху по листу? По листу було вже одне це оприскування. Бачите, тут так видно, що листочок е, був оприсканий. Сюди ми внесли фунгіцид, такий як квадріс. І по живленню ми давали сюди ще е, біля п'яти кілограмів фос-, не фосфору, а азоту, це карбаміду, і е, препарат фульвогумін. Міжряддя тут метра, переважно між огірками десь знаходиться тут різна відстань, тому що не все насіння було зійшло, але в середньому десь п'ятдесят-сімдесят сантиметрів між огірочками. По гербіцидам ми тут внесли гербіцид суцільної дії Геліос Екстра в нормі три літри на гектар, тому що трошки поле було забурянене. Зараз ми більше ні ґрунтових гербіцидів нічого не вносимо, була обробка міжрядь простим мотоблоком, ну і плюс в радкове була одна просапка бурянів. Ну, бачимо, що тут зараз знову буряни пішли, ось щириця пішла, знову обробиться блоком, цей мотоблоком, можливо, де ще не де просапається. Ну, далі, якщо вас зацікавило це відео, що ми будемо робити, слідкуйте за нашим каналом. Далі будемо ми ще працювати тут по кліщові і будемо вже перед самим цвітінням вже переходити більш на біологічні препарати для того, щоб не зашкодити бджолі на даному посіві.